Коли радіє світ, душа Різдвом співає, коли бажаєм кожному здоров'я і тепла, приходьмо до вертепу і Бога поблагаймо для України щастя, миру і добра.
З давніх давен розколяда – це традиція проводів різдвяних свят, яка ще раз підкреслює важливість Різдва. Адже свято Різдва – це час єднання, час прославлення Бога Ісуса Христа.
Христос народився! Село Старий Лисець великої духовності, великої культури, багате на прекрасні голоси споконвіків, шанують традицію наших предків і до сьогоднішніх днів колядують, проводять вертепи. І в сьогоднішній день ми так само зібралися, щоб зробити ту розколяду, завершити святкування різдвяних свят. Доки живе наша пісня, наша мова і буде жити наша Україна. Дай Боже, щоб цей рік, 2023, став роком переможним, щоб могли вже спокійно собі проводити свята, спокійно молитися, не боятися тих тривог, тих вибухів.
Ми дякуємо Богові за коляду, дякуємо Богові за вірних синів і дочок, які сьогодні стали на захист України. Стали, бо вони розуміють, що свою маму, батьківщину треба захищати. Можу попросити одне. Боже, припини війну, насильство. Дай в обійми материнські духа любові, щоб відчули мир і спокій наші діти і вся Україна. А ми колядуємо під кожним добрим іменем Всевишнього Бога, і вбогого, і в багатого, але прославляємо Бога і дякуємо Богові за ту коляду. Нехай з нами буде Господь Бог. Дякуємо, що сьогодні серед нас є наші діти, що сьогодні серед нас є наше покоління, яке буде далі розвивати ту свідому, незалежну українську державу. Ми станемо найкращими, якщо будемо вірити у перемогу.
Колядуймо, готуймось до коляди. Колядуймо разом з нашими воїнами. Тоді ми станемо сильними. Адже коляда перетвориться на гімн перемоги України, перемоги світла над темрявою, перемоги українців над російським агресором і окупантом.
Возвеличує народження Ісуса хор храму Пресвятої Богородиці та Йосифа Обручника, керівник Василь Гарбуз.
Веселіться, господарі, у своїй хатині, як весело в Вифлеємі при святій родині. Хай Ісусик вам простягне рученьку благодаті, хай прилине всяке добро до вашої хати. Христос се рождає!
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії.
Добрий вечір тобі, пане господарю, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А четвертий праздник наша перемога, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми прийшли сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо новонароджений Ісус щиро вас вітає, щастя радості для всіх з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році біди ви не знали, щоб було й світло, газ, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденного Ісуса в вертепі вітаймо. Нехай наша слава повік не вмирає. Слава Україні! Христос ся рождає!
Різдвяна зірка вже на небо зводі, щоб возвістити світові новину і привітати дарами зі сходу новонароджену святу дитину. Святвечір тихо спуститься на землю, і свічечки запалить в кожній хаті, не омине і рідною оселю, де жде нас батько, де чекає мати. Святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з нами є, батьківська хата нам здається раєм.
Коли Христос родився і на світ з'явився, темна ніч стояла, зірка лиш сіяла, ангели воспівають, Христа Бога вихваляють. Слава, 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 слава вишнім Богу. Дзвони дзвонять, встаньте, встаньте, всі до Бога йдіть. Чисте серце, щиру віру Богу принесіть. Чисте серце, щиру віру і любов свою офіру Богу принесіть. Пречистая діва, сина породила, ой, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар без хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрий, щедрий, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Дивна сталася новина, народила діва сина. В Вифлеємських яслах там Божий син родився нам, нам родилася дитина. А Марія сповиває, до серденька пригортає. Спи, дитино, сину мій, буде хай тобі спокій, так до нього промовляє. Пастухи тієї ночі полі вівці доглядали, всюди тиша навкруги, спали пагорбки луги, тихо, мирно спочивали.
Спішили до вас, хоч горить під ногами земля, неорене поле, скроплене кров'ю й сльозами. Здолаємо все, бо ми славимо Боже ім'я. Тож колядуйте гойно нині, хай по всій Україні коляда дзвінка лунає, і Ісуса прославляє.
Сію, сію в вашій хаті, щоби всі були багаті, щоб ви жили у гаразді, без клопоту, без біди, до другої коляди.
Ой, господарю, господарочку, пусти в хату Маланочку.
Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить.
Як пошкодить, то помиє, їсти зварить та й накриє.
Наша Маланка не робоча, на ній сорочка парубоча, на ній сорочка парубоча. Люди йдуть на жнива, а наша Маланка на пива.
Маланка, хто ж під боком? Та я з Василем і з Новим роком, бо старий рік вже промайнув, непоганий для нас був.
Не журіться, добрі люди, і на цей рік добре буде. Я бажаю в новім році добра і надії, щоб був у нас мир та єдність по всій Україні.
Просять мама й діти, просить вся родина, поможи Україні, поможи нам нині, збережи, поверни додому батька й чоловіка, сина. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути. Сумний святий вечір.
Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни. У тих санях ясна пані, очі наче у сани, очі наче у сани.
Замела зима, гори і долини, не впізнати тепер ліси, полонини, снігом крило все, і міста, і села, а в душі живе музика весела. Така краса лише на Україні, співочі рідні, милі і єдині. І де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині. Така зима лише на Україні.
Ніч різдвяна тихо землю вкрила, вся родина разом за столом. Поспішаймо ми до немовляти і несім молитву і любов. Дякуєм, дякуєм щиро, пречиста Маріє, що в вертепі дитятко сміється, радіє. Ангели в небі співають, і світ звеселився. Ми колядуємо, бо нині Христос народився. Загляда Вечір в кожну хату, вся родина разом за столом. Поспішаймо ми до немовляти і несім молитву і любов.
Сію, сію, посіваю, я велику руку маю, я пшениці взяв під пахву, щоб стояв незламний Бахмут. Сію сильно по кордони, щоб почули у Херсоні, щоб тепло було в квартирах, щоб світився мирно Київ, щоби в Харкові і у Львові люди тішилися волі.
Сію силу для удару, хай дійде до Соледару, щоби вишиванку панську одягнули у Луганську, щоби більше не терпіли і окопи всі вціліли.
Сію, сію Запоріжжя, хай росте українське збіжжя. Сію тим, хто втратив руки, хто не дав країну гнути. Сію сіянням простим, сію там, де зараз Крим.
Без кордонів і без краю, сію там, де Миколаїв, сію тим, хто вже без ніг, їх ціна – це Кривий Ріг. Сію бідним і в палати, тим, хто вчора втратив тата.
Сію за міцний Дніпро тим, у кого дім метро. Сію
У незламні стіни,
сію віру в Україну, сію, сію, посіваю, й кожне місто обіймаю. Христос ся рождає!
Ми вас вітаємо і вам бажаємо миру та любові в серця. Ми бажаємо всім, нехай прийде ваш дім, благословення з небес. Кличе до Вифлеєму всіх, щоб залишити всякий гріх.
Та поспішати туди, де чекає нас Божий син кожен день, кожен час.
Та поспішати туди, де чекає нас Божий син кожен день, кожен час. Ми вас вітаємо і вам бажаємо миру та любові в серця. Ми бажаємо всім, нехай прийде ваш дім, благословення з небес.
Сьогодні разом з вами, напевне, отримав море задоволення, адже 2,5 години сьогодні звучить духовна пісня. Ми звертаємося до Бога з молитвою, і сьогодні вона нам як ніколи потрібна, тому що ми в такий час сьогодні живемо, у нас є присмак трошки суму, десь переживання, тривоги. Але те, що ми сьогодні зібралися разом, помолилися спільно через коляду, поєдналися з Богом, я думаю, це дуже велично. Я щиро хочу подякувати всім, хто прийшов. Радий бачити нашу дружню ОТГ, об'єднану громаду. Дякую всім за те, що ми прожили разом з нами цей рік.
Що мали і горе було, і були втрати, але молимося Богу, молимося і просимо Бога, щоб десь менше і менше цих втрат було, і щоб ми в дальнішому відстояли як можна швидше нашу незалежність. Слава Україні і Христос ся рождає!